До вашої уваги корекційно розвиваючий навчальний комплекс для когнітивної реабілітації РехаКом. РехаКом являє собою модульну систему, що застосовується для когнітивної реабілітації. При регулярному використанні РехаКом підсилює нейропластичність та допомагає пацієнтам поліпшити їх увагу, пам'ять, виконавчі функції та поле зору. Корекційно розвиваючий навчальний комплекс РехаКом складається більш ніж із двадцяти навчально-реабілітаційних модулів. Кожен модуль може розглядатися як окрема велика тренувальна програма, що допомагає поліпшити певний когнітивний дефіцит. Зараз ми пояснимо вам, як працює один з модулів терапії. За таким же принципом функціонують всі інші модулі, оскільки всі вони мають подібну структуру. Кожен модуль запускається дуже просто. Зараз ви бачите перший рівень складності на прикладі модуля «Увага та концентрація». Пацієнту необхідно порівняти зображення в центрі екрана, щоб знайти зображення з правого боку екрану. Ця проста задача може бути вирішена навіть пацієнтами з важкими когнітивними порушеннями. Таким чином, більшість модулів РехаКом можуть використовуватися пацієнтами на ранній стадії реабілітації. Жоден інший продукт на ринку не пропонує подібне рішення. Тут зображений восьмий рівень складності модуля «Увага і концентрація». На цьому рівні більше зображень і вони більш схожі між собою, але їх все ж легко відрізнити одне від одного. П'ятнадцятий рівень складності модуля «Увага і концентрація» досягає такої складності, з якою пацієнти з важкою формою когнітивного дефіциту не можуть впоратися. Модулі з таким рівнем складності повинні використовуватися для пацієнтів з середнім і помірним когнітивними дефіцитами. П'ятнадцятий рівень не є останнім. Модуль «Увага і концентрація» включає в себе двадцять чотири рівня складності, що містять понад тисячу шістсот різноманітних зображень. У вас може виникнути питання, як мені дізнатися, який рівень складності необхідний моєму пацієнту? Відповідь проста. Вам не потрібно це знати. Всі модулі РехаКом адаптуються автоматично. Система контролює поведінку пацієнта, вимірює частоту помилок і швидкість реакції, а також визначає необхідність підвищення або зниження рівня складності. Таким чином, пацієнт завжди тренується в своїй зоні комфорту. Він постійно намагається впоратися із завданням, тренуючись на межі свого потенціалу. Адаптація також спрацьовує і в зворотній бік, знижуючи рівень, оскільки можливості пацієнта постійно змінюються. Адаптація Запобігає розчаруванню пацієнта під час процедури реабілітації. За допомогою автоматичної адаптації кожен модуль програми РехаКом дозволяє досягти оптимальних результатів в нейропластиці. Успіх терапії максимізується. Всі дані терапії автоматично зберігаються в базі даних пацієнта. Завдяки цьому легко відстежувати хід виконання завдань пацієнтом. Вікно «Результати» надає різнобічний огляд даних терапії пацієнта. Верхня діаграма показує простий огляд у вигляді стовпчиків, що зображують хід терапії кожної тренувальної сесії. У разі, якщо реабілітологу потрібна більш детальна оцінка результатів пацієнта, він може обрати тип даних для моніторингу на діаграмі нижче. Кількість помилок, типи помилок, швидкість реакції можуть бути вказані у вікні результатів. Всі результати можна дуже просто роздрукувати або зберегти як файл пі ді еф. Паперова робота, що віднімає значну частку робочого часу реабілітологів, скорочується до мінімуму. Таким чином, лікарі можуть більше часу приділяти пацієнтам. Наскільки вам відомо, коло проблем пацієнтів досить різноманітне. Після оцінки результатів терапії може виникнути необхідність більше адаптувати той чи інший модуль для пацієнта. Автоматична адаптація працює відмінно, але за необхідності ви можете самостійно налаштувати параметри для вдосконалення тренувань вашого пацієнта. З цієї причини кожен модуль РехаКом оздоблено окремим меню «Параметри». Це меню показує всі параметри, які можуть бути налаштовані в залежності від мети терапії. Найчастіше можна також налаштувати тип і швидкість автоматичної адаптації. У більшості модулів реабілітолог може також вирішити, чи повинен пацієнт проходити завдання, використовуючи клавіатуру, мишку або сенсорний екран. Іноді в деяких модулях можна налаштувати робочу швидкість пацієнта, вигляд і перспективу зображення. Різноманітність налаштувань практично безмежна, але не хвилюйтеся, щоб почати роботу з системою РехаКом, не потрібно налаштовувати параметри. Зміна стандартних налаштувань є додатковою опцією, що не є обов'язковою умовою. Тут показаний прогрес виконання завдання на прикладі одного модуля РехаКом. Пацієнт починає працювати із РехаКом на легкому рівні. Програма автоматично адаптується, підтримуючи складність тренування на рівні, відповідному здібностям пацієнта. Після терапії терапевт аналізує результати тренування. Параметри можна за необхідності налаштувати перед початком наступного сеансу терапії. Кожен реабілітаційний модуль оптимізований для використання з клавіатурою пацієнта РехаКом. Ця спеціальна клавіатура велика, надійна і проста у використанні. Таким чином, навіть пацієнти, які маючи важкі когнітивні і моторні Порушення можуть проходити курс лікування, використовуючи РехаКом. Всі інші модулі працюють за принципом, описаним вище для модуля «Увага і концентрація». Наприклад, модуль «Розділена увага» працює таким же чином. Іншими модулями тренування уваги є просторове мислення, тренування пильності і так далі. РехаКом включає в себе взагалом одинадцять модулів для тренування уваги. Така велика кількість необхідна, оскільки дефіцит уваги є найбільш поширеним після інсульту та черепно-мозкової травми. Близько вісімдесят відсотків пацієнтів страждають дефіцитом уваги, а гарна робоча увага є базою для подальшої когнітивної терапії. Ще одним з найбільш поширених дефіцитів є втрата пам'яті. У шістдесяти відсотків пацієнтів спостерігається подібне порушення. РехаКом включає в себе шість модулів для тренування пам'яті. Відповідно до концепції РехаКом, тренування починається дуже легко. Пацієнту необхідно запам'ятати всього лише одну картинку. Пацієнти з легкими порушеннями пам'яті, наприклад, на початковій стадії деменції, можуть використовувати модуль «Робоча пам'ять». Модуль включає в себе сімдесят рівнів, за допомогою яких можна тренувати всі аспекти робочої пам'яті, спираючись на останні наукові дослідження в цій області. Виконавчі функції важливі для повернення пацієнтів до повсякденного життя. Тут тренуються такі здібності, як планування і логічне мислення. У модулі «Покупки», наприклад, пацієнт заново вчиться запам'ятовувати і купувати продукти і товари в супермаркеті і в магазині побутової техніки. Також дефіцити зорово-моторної координації можна тренувати за допомогою РехаКом. Приблизно двадцять відсотків пацієнтів після інсульту або черепно-мозкової травми страждають втратою зорово-моторної координації. За допомогою трьох модулів тренуються і оптимізуються саккадичні рухи очей. Таким чином, пацієнти відчувають себе більш комфортно в повсякденних ситуаціях. У програму також включено модуль, який використовує новий метод відновної терапії зору. В цілому, система РехаКом включає в себе двадцять шість модулів терапії. Виникає питання, який же все-таки модуль має використовувати пацієнт? Особливо в області уваги дуже важливо використовувати правильний